Усіх вітаю, усім привіт! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в кадрі багато, дуже багато пряжі, різноманітної, з різними складами, різними кольорами, різним метражем. І буду я вам сьогодні про неї розповідати, а тому що в нас починається новий спільний проєкт, який називається «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», тобто треба зв'язати за п'ять тижнів п'ять виробів, п'ять умовних шапок. До шапок дорівнюються шапки, тобто головні убори, берети, пов'язки, шийні аксесуари різноманітні, а також рукавички і перчатки. Тому безліч ідей, безліч фантазії. Організувала цей проєкт Оксана Левчук, її канал так і називається «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». І нас вже зібралось немало дівчат. Ми знімаємо вступні відео і будемо кожного тижня показувати вам свої просування, свої вироби, над якими ми працюємо. Наприкінці проєкту ми маємо показати п'ять виробів готових, і тоді ми зможемо прийняти участь у або розіграші подарунків, або е, дівчата будуть е, вибирати якимсь іншим чином. Але я знаю, я, для мене це такий проєкт, я його дуже полюбляю, тому що саме після цього проєкту я почала в'язати шапки. До того в мене були з ними великі проблеми, тому що в мене вони не виходили зовсім. А саме після цього проєкту вони стали в мене виходити, і я, тобто для мене він такий знаковий. І я з великим задоволенням приймаю в ньому участь і дуже-дуже на нього чекала. Ну, а тепер я хочу вам розказати, з чого я планую в'язати і що саме планую в'язати. Я принесла сюди, сюди досить багато пряжі, звісно, що я з неї все не вив'яжу і не зв'яжу, і навіть не в цьому році, і не в цьому сезоні, але е, річ у тім, що проєкт буде тривати п'ять тижнів, і за п'ять тижнів можуть змінитися плани, тобто може прийти якась е, така дуже цікава ідея, або може то, чого я збиралась в'язати, воно стане непотрібним. Але, або, може, я там щось передумаю, то я вирішила показати усю пряжу, з якої я би хотіла зв'язати, з якою би я хотіла попрацювати. І, тобто, щоб в мене був досить більший вибір. Почну я з тієї пряжі, з тих проєктів, які я вже точно вирішила, що вони будуть. А потім я вам просто розповім, що в мене ще є для цього проєкту і, можливо, якісь плани. Тобто перший проєкт буде з такої пряжі, це меринос сто відсотків, буду я в'язати шапку для своєї доні. Я його коли купляла, я думала для себе, але вона сказала, що їй воно дуже-дуже подобається і вона хоче саме з цієї пряжі мати шапочку. Це буде шапка на осінь, я думаю, тому що вона буде одинарна і це ж мериносик. А на зиму вона попросила зв'язати їй з отакої сіренької, вибачте, з отакої сіренької, тут у складі не тільки меринос, а ще й альпака, і поліамід. І я буду в'язати подвійну шапку. Я думаю, що мені вистачить, або якщо не вистачить на подвійну, то один слой буде такий, а інший, можливо, я зроблю отакий, щоб її можна носити на дві сторони. Тобто я ще подумаю. Ось отака буде у нас друга шапка. От. І, і думаю, що буде вона тепленька і гарно носитися. Це два проєкти. Третій проєкт, який точно буде, це е, отака пряжа. Тут дев'яносто відсотків вовни і десять відсотків поліаміду. В сто грамах двісті метрів. Це пряжа від Ярослава. Вона дуже-дуже м'яка, абсолютно не колюча. І це буде також подвійна шапка для маленької дівчинки, два рочки якій, і вона буде зв'язана анатомічно, тобто я буду вив'язувати вушка, які прикраси ще не вирішила, але вона буде, ну, точно от, і саме анатомічна. Я думаю, що мені вистачить цієї пряжі. Це третій проєкт. І четвертий проєкт – це е, отака у мене є пряжа. Це також сто відсотків мериносик. В минулому році саме в цьому проєкті я з цієї пряжі в'язала собі шапку. І я купляла тоді пряжі більше, ніж на шапку, бо мені хотілося комплект. І тоді я шапку встигла зв'язати, а якийсь шийний аксесуар ні. Тому я буду в'язати це в цьому році, продовжу, бо мені дуже-дуже подобається і та шапка, і колір цієї пряжі, і сама пряжа мені дуже подобається. То буде це шейний аксесуар, четвертий проєкт. Ну, а п'ятий проєкт, він поки що під питанням. І Може бути різне. По-перше, в мене є отакий чудовий меринос, він дуже-дуже красивий. І я от не знаю, можливо, я з цього щось зв'яжу якусь шапку, бо мені хочеться собі ще на осінь якусь шапку. По-друге, є в мене ще проєкт, який, ну, тобто, або з цього, або з цього буде шапка для мене. От така у мене є пряжа, це шкарпеткова пряжа. Саме в такому поєднанні я хочу зв'язати рукавички. Також не знаю, або собі, або доні. Ну, річ в тім, що в мене є задумка, поки не буду розповідати, яка саме. І от я думаю, що таке поєднання буде дуже класне. Далі, в мене є ще отакий меринос, це також стовідсотковий меринос і дуже-дуже красивий колір. Я з цієї пряжі в'язала кардиган для своєї донечки, і цей кардиганчик в мене залишилося сто грам пряжі, тобто мені вистачить на шапку, можливо, з цього я зв'яжу шапку для себе на осінь. Далі, є в мене ось така пряжа, вона склад має тут і ангора, і меринос, і ще там поліамід. І я купляла цю пряжу і хотіла зв'язати шапку жакардом, але коли отак на них дивишся, вони красиво виглядають. Коли починаєш в'язати жакард, то він виходить не дуже, не дуже контрастний, і воно мені не подобалось. Тому я купила отаких дві, ну, оце вона, друга така ж пряжа. Я думаю, що якщо я поєднаю або отак, або отак, то буде досить красиво, і жакард буде такий е, контрастний, і його дуже буде гарно видно, тому, можливо, буде така шапка. Далі, в мене ще є отака пряжа, також я її купляла разом, це також меринос, і, можливо, я так щось поєднаю, можливо, щось одне візьму. Ну, тобто, я поки не вирішила, тому що е, ідей безліч і все, все хочеться. Далі є в мене такі ще залишки, і це такі пухнастики. І ось це ще є, от бачите, це флафі. Тобто їх так не пустиш на щось там конкретне, але якщо їх от з'єднати, то, я думаю, буде, можливо, отак от, красиве поєднання і, можливо, з цього якась шапка буде або якісь рукавички. І ось такий залишок ще залишився, це я в'язала пов'язку з цієї, і тут невеличкий залишок є, то, можливо, його кудись використаю. Ну, от такі плани, тобто чотири проекти в мене є, два Також я їх придумала, але поки що не вирішила остаточно. А інша пряжа, вона в мене є, мені з нею хочеться попрацювати і щось цікавеньке зробити, але поки що остаточної ідеї немає. Але оскільки проєкт такий довготривалий, ну, п'ять тижнів, я гадаю, це немало, і нас приймає участь багато дівчат, то я впевнена, що я отримаю якесь натхнення, побачу якогось, якусь цікаву ідею, і обов'язково ж і мені захочеться це собі <laughs> таке мати, тому я і показую цю пряжу, щоб в мене була можливість вибору. І хотіла звернутися до глядачів. Я вас запрошую проходити і дивитися відео дівчат, і спостерігати за цим проєктом, бо ви, я вам точно кажу, ви отримаєте безліч натхнення на якісь аксесуари головні, або шийні, або для рук аксесуари, і вам обов'язково щось захочеться зв'язати, і ви подивитесь, і тим паче в таких проєктах, як правило, можна почути інформацію саме про те, як людина в'яже шапку, там які секретики вона ділиться, там про макушки, можливо, буде хтось щось розповідати цікаве, може хтось зніме якийсь майстер-клас, зніме експрес-майстер-клас. Тобто я вам дуже раджу від усього серця подив-, ну, подивитися відео, відео дівчат, бо зараз дівчата випускають вступні відео, вони розповідають про свої плани. Я вже декількох подивилась і мені дуже-дуже сподобалось, тому що у кожного цікаві ідеї, цікаві плани, і шапки будуть в'язати не тільки на осінь, але й на зиму. І ви ж зрозумієте, що кожна людина в'яже для своїх близьких та рідних, для себе, в когось маленькі дітки, в когось дорослі. Тому різноманіття аксесуарів буде настільки великим, що тут не отримати натхнення якогось просто-просто неможливо. Тому я вам раджу обов'язково проходьте, дивитись і спостерігати за нами, і отримувати натхнення і задоволення. Ну а на сьогодні я з вами прощаюсь. Побачимось з вами в наступних відео. Бажаю вам усього найкращого, щоб у вас було усе добре, щоб не було поганих новин і бувайте!